Усім привіт! Мене звати Соня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду розповідати про книги, які я прочитала в липні місяці. А саме я прочитала вісім книг. І я візьму свій чудо-блокнотик, в якому я записую всі свої книги, які я читала. І почну з першої, здається, це була книга One Italian Summer, одне італійське літо. Да, здається, так, я читала англійською мовою. Ребекки не виписала її фамілію, але ви зможете прочитати її в назві книги, на обложці книги. Почну з того, що я очікувала від книги. Від книги я очікувала якоїсь дуже літньої романтичної атмосфери, щось таке дуже-дуже розслабляюче, дуже легке, ненав'язливе. А що я отримала? Це книга про дівчину, яка, у якої з перших же сторінок помирає мама, з якою вона в якихось була не зовсім здорових стосунках, тому що коли померла її мама, вона зрозуміла, що вона не кохає свого чоловіка, тому що весь її світ був пов'язаний на мамі, все пов'язано з мамою, і все тільки про маму, і все, мама її померла, їй тридцять років на той момент було, і її життя закінчене, тому що померла її мама. Ну, це не зовсім здорові стосунки, тому що, звісно, це трагедія, коли помирає мама, але її мама померла не раптово, вона вже хворіла довго, звичайно, від цього не легше, але все ж таки в тридцять років це вже не має бути кінцем світу. І вона вирішує, що з чоловіком вона хоче розвестись, все, все в неї не так, але вони живуть, здається, вона була в Америці, і вона планувала зі своєю мамою поїздку в одне маленьке містечко в Італії ще до того, як вона захворіла. Її мама постійно розповідала про це містечко, про те, як вона там була, як вона там жила, чи вона там, здається, зустріла свого чоловіка майбутнього. І вони планували цю поїздку, і після смерті матері вона вирішує все ж таки, все ж таки полетіти в це містечко і відчути, як її мама там жила. Знову ж таки, все, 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 все в цій книзі зв'язано з її мамою. А, і ми навіть головну героїню і не відрізняємо, де, де там головна героїня, там все тільки про її маму. І її мама була цікавою особистістю, але якою була головна героїня, не зовсім то й зрозуміло. В цьому містечку вона зустрічає двох цікавих персон. Вона зустрічає молодого чоловіка, хлопця, чоловіка, тридцять років це хлопець чи чоловік? <laughs> Ну, напевно, все ж таки чоловік. І Вона зустрічає молодого чоловіка, і також вона зустрічає дівчину молоду, і ця дівчина, як дві каплі води, схожа на її матір. Прям в, в, в її юності точно вилита копія її матері, і потім так розвертається сюжет, що ми розуміємо, що це не просто проза романтична, а це магічний реалізм, тому що тут відбуваються не зовсім такі зрозумілі речі. Книга непогана, цікава, тут дуже багато італійської кухні. Кожен день тут якийсь сніданок, обід, вечеря. Вона живе в готелі. І кожен день в неї сніданок, обід, вечеря відбуваються в якомусь ресторанчику, десь на узбережжі моря. Все так романтично, красиво. Але трошки оце постійне нагадування про її маму, про її відношення, про якісь оці, як білка в колесі, вона крутиться з тим, з тим, що пов'язано з її мамою. Скільки разів я вже сказала слово мама, але це книга просто про її маму. Не, трошки не те, що я очікувала від книги. Загалом книга мені видалась доволі нудною. Не те, що я очікувала, і все обертається навколо її мами, навколо цих відношень, героїня якась ніяка, живе тільки спогадами. Далі, книга, яка в мене була в планах, це Антоній Погорєльський, його «Монастирка». Я казала, що це російська класична література, і я хочу її, мені її порекомендували, я хотіла її прочитати, щоб знати, чи можна її комусь рекомендувати, тому що це російська література. Так от, цю книгу я не рекомендую. Це жахлива книга <laughs> по відношенню до України, нашого народу, наших людей, тому що, по-перше, Україну називають Малоросією. Це вже привід образитись на автора. По-друге, відношення головна героїня, не пам'ятаю, як її ім'я, якась чи Аннушка, чи хто вона там, вона приїжджає до своєї тітки в Україну, і е, тут дуже сильно показується, автор начебто хоче показати, як жили в Україні, українські обичаї. І мені здається, її в Україні вона була Аннушкою, але її чомусь називали а, Галочка. Знаєте, що мені здається? Ні, можливо, звичайно, там в якому дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому столітті так і називали, здається, дев'ятнадцяте століття було, так і називали е, Анну Галочкою, але мені здається, що український варіант цього імені був раніше Ганна. І автор трошки помилився, <laughs> перепутав, перепутав Ганну і, і Галочку. Галина і Ганна – це різні імена. Ганна – це Анна. І от мені здається, що він написав, що вона Галочка, Га-, Галя. Чому вона Галя, якщо я... Зрозумієте, да? Ті, хто з України, вони зрозуміють. Я думаю, що він е, оце переплутав, тому що Анна таке є ім'я в Україні. Чому раптово почали називати Анну Галею, я не знаю, <laughs> чому автор так вирішив. І він це нам так освітлює, що от в Україні навіть її ім'я споплюжили. Потім він якось розповідає, що у нас в Україні дуже багато їдять. Прямо такі п'ять разів на день і постійно, і все таке жирне сало. Знаєте, ці такі якісь стереотипи про Україну і про українських дівчат. І про одежу там було, що з тих пір, як приїжджає ця Аннушка в українське, вона заїжджає в якесь село, але вона розписує, що свині там жахливі, вони товсті. А які повинні бути свині, вибачте? Добре. А, е, що хати у нас не такі, і дівчата не такі, і мова наша жахлива. Це дуже важливий е, фактор в цій книзі, що вони розписують, що мова наша якась не така, як треба. І що ще там було? Що там було вісімнадцяте століття, я тільки що перевірила, все, все ж таки там було вісімнадцяте століття, і вона розказує, що у нас в хатах даху немає, що воно чимось там гіллям якимось <laughs> прикладений дах, але всі ми знаємо, що це неправда. І навіть якщо там в якомусь селі, я не знаю, де це було, не було даху, то знаєте що, зато в двадцять першому столітті у нас в селах є унітази <laughs> в хатах, а у Росії немає. І дороги є. Е, так, <clears throat> трошки відволіклись. Загалом, також тут освітлюється так, начебто український дядько, який взяв над нею опіку, він дуже корисний, хоче на ній тільки нажитися, а весь такий якийсь там московський хлопак приїжджає, її рятує, в них там кохання. Не знаю, яке там не було кохання, мене роздратувало відношення до України, тому далі я сприймала цю книгу дуже так суб'єктивно, тому що, знову ж таки, повторюсь, з перших сторінок, перших сто сторінок було саме про відношення до України, до української мови, до української культури. Єдине, що їй подобалось, це наші пісні і наша музика. Це єдине, що їй подобалось цій Аннушці. Ем, Сюжет про типічний для класичної російської літератури, як якісь багаті люди не дають жити простим людям. І для, це для любих, я думаю, культур типовий сюжет. В принципі, книга могла би бути непоганою, якби тут так сильно не гидили українську культуру. Тому, якщо ви хочете почитати і проникнутися, отримати ще дозу нелюбові до, <laughs> до російської культури, ви можете прочитати цю книгу, тому що хто читав цю книгу? Скажіть мені, це я так прискіпливо ставлюсь, тому що я не була прискіпливо налаштована. Кожен раз, коли я думаю про, укра... про російську літературу, я згадую Бориса Пастернака, і я не критично налаштована до кожного твору російських класиків. Але саме ця книга жахлива. Ем, далі я слухала книгу Дани Арнаутової «Чернильная мышь». Це, це ромфант, і це такий еротичний ромфант. Ви, судячи з вкладинки, ви можете зрозуміти, що це дуже <laughs> еротичний ромфант. Я її слухала в аудіоформаті. Я її оцінила на вісім балів, я собі записала, але я не дуже пам'ятаю чому. Напевно, в мене такі вона викликала, ви, ви, викли, викликала, напевно, такі вона відчуття в мене викликала, що я оцінила її на вісім. Головна героїня, вона дуже-дуже бідна, вона вчиться в якомусь університеті магічному, тут у нас вигаданий світ, але він дуже схожий на Європу, тому що головне місто, в якому вона навчається, називається Лондон, начебто Лондон, і ще там є якісь такі відсилки, що начебто от Європа, Великобританія, але трошки змінена, такий е, вигаданий світ. Головна героїня, вона навчається в академії, вона не має магічних ніяких здібностей, вона навчається на юриста, і вона хоче, на адвоката, юриста хоче вести якісь справи, але жінкам в тому світі, як, як зазвичай це буває в магічних світах, це десь середньовіччя, і жінки мають мало прав, і вона попадає в одну не дуже приємну ситуацію, коли її ловлять начебто крадіжці, і вона попадає до цього головного героя, Алекс, Алекс, Алекса його звали, Олександр, напевно. Алекс його називали. І вони заключають такий собі договір, у якому вона має бути, трошки мені нагадало, триста шістдесят п'ять днів.
Але ні. Вона має витерпіти все те, що він має з нею робити, і він оплачує їй навчання, тому що в неї нема коштів, допомагає їй з кар'єрою, з усім до всім допомагає. І, як ви можете розуміти, багато еротичних сцен, не тільки з нею, з іншими героїнями. Ем, книга в своєму жанрі має місце бути. Тут трошки є такі елементи бе де ес ем, але вони в рамках пристойності, якщо можна так сказати. Наприклад, та ж триста шістдесят п'ять дев'ять днів книга набагато більш така жорстка. Все доволі типово, але як для літератури розважальної і в своєму жанрі, повторю, повторюсь таки, має місце бути. Це, до речі, цикл, але я не стала читати продовження чи слухати, я не знаю, чи воно є в аудіоформаті, чи немає. Але, як бачите, книга не така вже і цікава, якщо я не, не, зразу не продовжила її. Не продовжила слухати продовження. <laughs> Якщо я не продовжила її слухати другу частину, значить мені не так сильно вже й сподобалося, але оцінила я її на вісім балів. Розповідати про сюжет особливо нема чого, тому що тут зазвичай в ромфанті справа не в сюжеті, а в якихось більш емоціях. Далі книга була Лесі Українки «Бояриня». І тут вже зовсім по-іншому розписується наша культура, культура е, Великоросії. <laughs> Е, так, і в мене є окремий влог, який називається «Тиждень, неділя, читання». Так, я знаю, що правильно казати тиждень читання, а не неділя. У мене чомусь почала кружитись голова. Я знаю, що правильно казати тиждень, тиждень, не неділя. Неділя – це з російської, від російської неділя. І ми привикли, багато хто, казати неділя, тому що в українській мові неділя – це воскресіння. Правильно казати тиждень. Тиждень читання, я вже змінила назву, я коли виставила цей ролик, два цих ролики, я про це також подумала, що я неправильно написала, але мені було якось лінь змінювати його. І обкладинку я вже не буду заново склеювати ці всі фотографії, щоб зробити, але в назві я змінила. Вибачте мене, будь ласка, <laughs> я про це знаю, але помилки ми ще всі робимо. Особливо важко переходити з суржика, <laughs> тому що в житті я розмовляю суржиком на українську мову.
на чисту українську мову. Але хочу сказати, що так як тут зараз ми проживаємо в Німеччині, я спілкуюся з дітьми, стараюся спілкуватися українською мовою, спілкуюся з тими, з ким я живу, з сім'єю англійською мовою. І російської мови зараз в моєму інформаційному полі немає. І російською мовою я зараз ні з ким не розмовляю. І от е, вже спустя, інколи слова якісь прилітають російські. І от вже через п'ять місяців, через майже вже шість місяців, коли до нас приїхала тут в гості одна сім'я, і жінка, вона розмовляє німецькою і російською, то, звичайно, з нею <laughs> приходилось розмовляти російською, і я зрозуміла, що на даний момент мені робити це важко. Мені важко якось... Акцент змінюється, і український, він, він відрізняється доволі таки сильно від російської, якщо говорити. І вже мені російською говорити важче, набагато важче. Так, в мене бувають слова якісь російські в українській мові, це суржик, але все ж таки це українська мова, ближче до української мови. Я стараюся, але чисто український в мене іще, не знаю, коли буде в мене чисто українська, але я стараюся. Так от, навіть, знаєте, я зловила себе на думці, коли я розмовляла з тою жінкою, що мені англійською легше говорити, ніж російською. Саме стосується акценту. На англійську мені легше переходити, чим на російську. Тому для тих всіх, хто хоче, але боїться переходити на українську мову, це справа часу. Потрібно просто, просто робити це, просто переходьте, просто намагайтеся говорити. І з часом ви перейдете на українську мову. Книги, які я, про які я почала розповідати, це були книги «Бояриня» Лесі Українки та книга Гюнтера Граса «Під місним наркозом». Це ці книги дві, три, зразу про три вам розповім. Ці три книги, і ще «Жаума Кабре я ісповідуюсь», в мене були в тиждені, в, ти, в тиждені, в тижні, в тижні читання два відео на каналі. В першому це «Бояриня» Лесі Українки та Гюнтер Грас, а в іншій частині це Жаума Кабре. Дуже мені сподобалась ця книга, розповідаю все детально там. Леся Українка також дуже сподобалась, рекомендую, це невеличка книга. Гюнтер Грас сподобався мені менше, він більше, знаєте, на тих, хто полюбляє таку складну літературу, літературу, в якій ти можеш трошки зламати свій мозок. Завжди бути на одній хвилі з автором, щоб його розуміти правильно, те, що він хоче нам донести. Хоча книга хороша і з хорошим дуже посилом.
Далі також бумажна книга, це книга Ізабель Альєнде «Японський любовник». Книга хороша, мені дуже сподобалася, але мені не сподобалося, що вона в мене з перших же сторінок розвалилась. Просто. Я так не люблю, коли книги висипаються, але у азбуки класики це дуже поширене явлення, що вона розсипається. Хоча мені формат книги подобається, вона маленька, зручненька, зручно її брати. Я дуже люблю цей формат, але не люблю те, що вона така неякісна. Оцінила на дев'ять балів. Розповідь ведеться від головної героїні, яка працює в будинку для престарілих людей. Вона знайомиться з одною жінкою, якій вона починає допомагати все більше і більше, стає її такою помічницею. І ця престаріла жінка, вже їй вісімдесят років, вона розповідає, точніше, вона не розповідає, вона знаходить її листи від якогось її японського пошановувача, якщо можна так сказати, її друга, з яким вона колись спілкувалася, вона з ним трошки переписувалася, і у нас розповідається про нас. Чому я завжди так неправильно кажу? І в цій книзі розповідається про відносини, про життя цієї Альма, здається, її звали, цієї старі, старої жінки, да, так, Альма. І також розповідається про її важке життя, і тут також є Друга світова війна, але трошки з іншого ракурсу. Тут Друга світова війна в Америці, і саме про те, як японці пережили цю Другу світову війну в Америці. Наприклад, я ніколи про це не знала, але були концтаборі, концлагеря, таборі, табори, табори в Америці для японців. Вони там над ними не так, щоб знущались, як в Німеччині, але вони їх там утримували, тому що Японія була на іншому боці добра, тобто на боці зла. І японці всіх збирали в якихось лагерях, і там їм мало давали одежі, мало давали харчування, були жахливі умови життя. Тобто над ними не проводились якісь експерименти, принаймні про це не розповідається в цій книзі, але їхні умови життя набагато погіршилися, і відношення всіх американців стало набагато гірше до японців, тому що навіть якщо ти, як цей герой, був там уже в якомусь поколінні, ти народився тут, все рівно відношення до тебе змінилося. Ой, я... Також тут є війна, про її складнощі, про її наслідки, про таку історію кохання, яка м- яка відбувається, яка така дуже життєва, я люблю такі історії. Коли не так, як в Ромфанті у нас є хеппі-енд і все добре, все класно, а от такі складні життєві історії кохання. Я не знаю, чому ця книга вісімнадцять плюс, якщо чесно, на дні стоїть вісімнадцять плюс. Тут не було прям якихось дуже відвертих сцен, було декілька жорстоких сцен, але це війна. Тому там, де книга про війну, там завжди будуть жорстокі сцени. Це основне, про що йдеться в цій книзі, це про відносини, про історію життя, це такий, як сімейна сага цієї Альми, тому що розповідається про її батьків і про її внуків. Я читала у Ізабель Альєнде «Дом духов». «Дом духов» – така більш більша книга, більш об'ємна історія, більше деталей, більше політики. В цій книзі політики, я б сказала, майже немає. Ну, трошки війна є, але, є, але політики немає. Тому вона схожа, але більш така, більше до життєвих таких описів, романтичних, ні, не романтичних, більше до життєвих описів. Далі я також прослухала книгу Марини Суржевської, цикл, перша книга Академії Королевства без душ, а книга називається «Академія». <clears throat> Я люблю автора Марину Суржевську, Марину. Я знаю, що це російський автор, але я її читала і до війни, мені вона також дуже подобається, я перевірила, перевірила її інстаграм, вона ніяк не підтримує війну. В першій частині книзі розповідається про головну героїню Тіну, яка не має ніяких магічних дарувань, але з нею відбувається одне нещастя, і її рятують, і цим порятунком вона якось пов'язується з головним героєм, якого звали Еш, і в неї після цієї пригоди з'являється якийсь маленький-маленький потенціал. Тут чари вимірюються, в цьому світі чари вимірюються якимось спеціальним прибором від одиниці і до ста. сто – це найбільше, але сто – це майже неможливо. Також тут магічні ці одиниці, вони поділені на сектора, там жовтий, зелений, червоний, чорний, чорний – це найбільше. І в неї з'являється якихось там декілька магічних одиниць, і її беруть на навчання, тому що всі люди, які мають магічний потенціал, вони повинні проходити навчання, щоб не зашкодити собі та оточуючим. Тому що ви повинні вміти керувати цією магією внутрі себе, внутрі, всередині себе. Тіна з дуже-дуже дуже бідної сім'ї, але її беруть в найбагатшу, найдорожчу академію в столиці.
І вона знаходиться в такому не зовсім вдалому, виграшному для себе положенні, тому що з одні, з одного боку її беруть на навчання, в неї є перспективи, майбутнє, але з іншого дуже важко вижити в цій академії, коли ти е, ніщенька, як її називали, і її беруть до одного хлопця начебто на роботу, що вона буде йому допомагати, помічницею, але по факту вона буде в нього прибирати, а він буде її платити їй за це і таким чином забезпечувати її існування в цій академії. Та-да-дам-да-дам! Далі потрібно ще щось розповідати, чи і так стає все зрозуміло, що цей, хто її бере до себе на роботу, Еш, це той, хто її майже вбив. І тут у нас розвертається така лінія любовна, не дуже гарна з перших сторінок. Взагалі, перша половина книги доволі таки затягнута. Я читала відгуки на цю книгу, всі говорять, що перша половина книги дуже затягнута, нудна і багато булінгу над цією головною героїнею і жорстокості. Друга половина книги вже стає трошки, трошки кращою. Тут, як ви розумієте, нездорові відносини, від, від ненависті до кохання. Спойлер, я вже прочитала і другу частину, другу книгу також. Але прочитала я її в серпні місяці. Не знаю, чи потрібно про неї розповідати зараз. Можливо, розповім вам зараз і про другу книгу також. Тому що це продовження, вже в серпні про неї розповідати не буду. Друга книга називається Last Fata. Last Fata – це те, що якраз їх таки об'єднало. Вони дізнаються про це в кінці першої книги, але там зразу зрозуміло, що, що щось між ними, що вони якось взаємопов'язані, це ви зразу розумієте, що щось відбувається не так, тому що і магія її з'явилася після цього випадку, і якісь стосунки між ними такі незвичайні. І не буду вам казати, як завершилася друга книга, але друга книга вже була набагато м'якішою, набагато більш такий динамічний сюжет, більше якісь відбуваються прориви в світі, з'являються якісь тварі, яких потрібно вбивати. А друга книга мені сподобалася більше, і по відгукам також людям більше подобається друга книга, тому я Марину Суржевську люблю, мені подобається її творчість, вона така проста, це ромфант, такий наївний, простий, романтичний, те, що ми любимо читати. Наприклад, не тільки ж читати про складні, складний вибір життя і складні роздуми, як Жао Жауме Кабрея «Я исповедуюсь», а я чередую з якоюсь простою, ненав'язливою літературою, і тоді мені ще більше подобається ця література. Тому е, моя рекомендація. Взагалі, я вважаю, що літературу і жанри потрібно чередувати між собою. Тому що коли ви читаєте різні жанри, ну, наприклад, я коли читаю різні жанри, кожен жанр я тоді ціную більше, тому що в кожному жанрі є щось, за що його люблять. І коли ви читаєте різну, різні жанри між собою, міксуєте їх, ви більше цінуєте кожен жанр. Я вже це повторилась, так? Декілька разів. Але, так от, я розповіла вам про всі книги, які я читала. Я себе щас, зараз не дуже добре відчуваю. Щось відбувається. Тому трошки, можливо, сумбурно розповідала. Пишіть, що ви читали, що читаєте зараз, що рекомендуєте читати. І до скорих зустрічей. Мене дуже кружиться і пливе перед очима.